Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Духовне світло найяскравіше за будь-що освітлює таємниці. Ми всі схожі в деяких аспектах, і один з них – ми всі маємо невтомне прагнення дізнатися кінець кожної історії, докопатися до істини. Час від часу кожен з нас відчуває цей поклик душі. Наприклад, помічаючи заголовок статті чи відео «Дізнайтеся п'ять секретів про гроші, яких ви ніколи не знали». Чи не хочеться вам одразу ж їх вивчити? Так ми й потрапляємо на гачок. Таємні знання, приховані від більшості, або інформація, завдяки якій ми будемо виглядати розумниками серед друзів чи колег, це завжди інтригує. Але тут усім нам слід бути насторожі. Є небезпека потрапити в пастку і надовго, навіть на роки, відволіктися від головного, ганяючись за цими прихованими знаннями, які навіть якщо й існують, то найчастіше лише підсилюють гординю. Однак деякі таємниці ми все ж маємо пізнати й зрозуміти. Про деякі з них говорить навіть Ісус. Наприклад, його учні прийшли до нього і запитали, чому ти говориш до людей притчами? Від Матвія тринадцять десять. Він відповів: я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. Від Матвія тринадцять тринадцять. У цьому проявляється Божа милість і благодать. Коли ми слухаємося духовного світла, то отримуємо розуміння, бо духовне світло яскраво висвітлює те, що було таємницею. Але якщо не дослуховуватися до цього світла чи ігнорувати його, це лише принесе більше темряви. Ісус навіть може забрати те, що ми знали раніше. Христос робить це, бо Він добрий до нас і ніколи ні до чого не примушує. Вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Від Матвія тринадцять одинадцять. Моя молитва сьогодні: Господи, дякую Тобі. Дозволь мені побачити Твоє духовне світло. Дозволь почути Твої духовні істини й зрозуміти їх, щоб пізнати таємниці Твого Царства. Амінь. Дякую, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.